Все, що нас відрізняє від інших живих істот, це сила духу та розум. Саме сила духу поєднує в кожній людині усі чотири стихії. Від того, яка стихія домінує у вашому житті, формується ваш характер. Якщо у вашому житті домінує стихія вода, то ви інертна людина. Ви залежите від чужої думки, ви боїтеся того, як зреагують на вас оточуючі. Ви піддаєтеся впливу натовпу. І це не те, що ви не маєте особистої думки, ні. Ви просто м- на якомусь етапі не маєте сміливості її м- висказати. Якщо у вас домінує стихія повітря, то ви легка людина. Ви не затримуєтеся довго на одному робочому місці, ви завжди в пошуку, ви любите відпочивати, ви любите пізнавати все нове, вас притягує все невідоме. Якщо у вас домінує стихія землі, то ви людина спокійна, заземлена. Ви робите звичайні речі, вас влаштовує стабільність і е, до чогось більшого вам потрібен дуже великий поштовх, щоб е, намагатися достигнути чогось більшого. І якщо у вас домінує стихія вогню, то ви людина сонце. Ви можете зігріти собою, але можете і спалити. Все залежить від того, яка в цей момент складається ситуація у вашому житті. Тому що люди зі стихією вогню, вони не спалюють мости за собою, вони спалюють міста. І це не про те, що вам пророкує гороскоп, до якої стихії ви належите. Ні. Всі ці стихії одночасно поєднані в людині. Просто силою духу треба навчитися їх контролювати і в певні періоди часу ставити одну над іншою.